У цей особливий час, коли світ наповнюється святковими вогнями, а наші серця зігріваються теплом близьких людей, я хочу звернутися до кожного з вас. Новий рік – це не просто зміна цифр у календарі, це нова глава нашого спільного життя, нові можливості, нові надії та нові мрії. Рік, що минає, був для всіх нас непростим. Ми стикалися з викликами, які часом здавалися непереборними. Ми працювали день і ніч, приймали важливі рішення. Часом помилялись, але завжди піднімалися, аби йти далі. Завдяки вашій підтримці, вашій енергії та вашій вірі у наше місто ми досягли неймовірного. Цього року ми разом відкрили нові горизонти. Ми вдосконалювали інфраструктуру, модернізували сервіси, підвищували рівень життя наших громадян. Наші вулиці стали безпечнішими, а наша спільнота сильнішою. Але найважливіше, що ми зберегли, це дух єдності, взаємоповаги та любові до нашого рідного Лос-Сантоса. Друзі, кожен із вас є важливою частиною цього великого пазла, який ми називаємо домом. Кожен внесок, навіть найменший, є безцінним. Ваша наполегливість, праця, добрі справи і готовність підтримати одне одного – це те, що робить наше місто особливим. Попереду у нас новий рік. Це чистий аркуш, на якому ми разом напишемо історію. Я хочу, щоб цей рік став роком можливостей для кожного з нас. Роком, коли ми не боятимемося мріяти і втілювати ці мрії в життя. Роком, коли ми будемо сміливими, рішучими і об'єднаними. Бажаю вам усім у новому році міцного здоров'я, гармонії та тепла. Нехай ваші оселі наповнюються радістю та любов'ю. Нехай ваші серця будуть сповнені натхнення, а кожен день приносить нові перемоги, навіть найменші, які роблять життя щасливішим. Я особисто обіцяю, що зроблю все, аби 2025 рік став для нашої області роком процвітання. Ми продовжимо працювати над розвитком нашого міста, над розвитком культури, над розвитком нових можливостей для бізнесу. Але найголовніше, чого я бажаю кожному з нас, це миру. Миру у наших душах, миру у наших домівках, миру у нашому спільному домі та миру у нашій країні. Бо лише в мирі ми зможемо розквітнути та досягти всього, про що мріємо. Дякую вам, дорогі друзі, за цей рік, за вашу працю, вашу довіру і вашу підтримку. Ми разом творимо історію нашого міста, і я впевнений, що найкращі сторінки цієї історії ще попереду. З Новим роком! Нехай він принесе у ваше життя світло, щастя і безліч радісних моментів. Пам'ятайте, що разом ми здатні на все.